Так, задався питанням. Скоро, е, значить, закінчується, так сказать, сезон експлуатації даної машини, а именно газонокосарки. І питання такове. Е, Значить, що робити з паливом, яке залишилось? От. З тримером то понятно, вон висять. Там бензин використовується з мастилом, поэтому злили його, тому що він за зиму скисне. Ну, пропаде, коротше. А от е, з бензином, який е, не розбавляється мастилом, е, що робити? Якось же ж машини їздять, да? І нічого, все нормально. Ну, машини ж то кожен день їздять. Ну, машина ж береться, щоб їздити, а не стояла. Вот. А косарка е, тривалий час буде стояти, е, це як мінімум до апреля, наверное, якщо не до мая. Хоча зараз такі зими, що може на Новий год прийдеться газон косити. Ну, це так. Так от, коротше говоря, е, потім е, вспомнив, що є така цікава книжечка десь, яка йшла з даною машинкою. Почитав, сів. Обично ми читаємо, коли щось вже случилось, там зламалось, ну, дай Бог, що ще нічого. <clears throat> Коротше говоря, почитав. Значить, пишуть вони так. Значить, так як зараз бензин, етанол, да, чи як, ну, спиртовий бензин використовується. І він <clears throat> має таку херню, як накопичувати влагу. Вроде би тут і бак пластиковий, та й на машині в мене пластиковий, от на генераторі в мене металічний. Ну і генератор я брав для е, працювання на газу. От, поэтому там він сухий і все нормально. Значить, е, короче говоря, бензин надо, если не використовується більш тридцяти, ну, більше місяця, його рекомендують замінити на свіжий бензин. Так, поэтому, ну ладно, ми все равно будемо використовувати і півгодічний бензин. Це така натура. Ну, це скільки треба грошей заробляти, щоб кожен покос купляти. Ну, хоча вона є, там бак у неї нуль цілих дев'ять десятих літра. От. Ну, то таке. А от е, на зиму рекомендують злити його повністю, відкачати з бака. Тому, от, коротше, випалить там, виработати його, или же ось є гвинтик, злить з отстойничка, з карбюратора. Паливною, ну, в общем, коротше говоря, отака була інформація. Всім мирного неба і пока.